Сон, що приснилось, що дівчина, молода дівчина спіймала рибу. Рибу сама, велику рибу, дуже е, таку красиву, і вона її спіймала руками. І ця риба просто підпливла до неї, і як щінок до неї пішов на руки. Так як ласкавий щіночок. Так, давайте подивимось, що це таке, що це за риба така. Нагадую, що ми дивимось, не, це не сонник, <laughs> це не сонник, це розклад, дійсно, і я в тонкому плані дивлюсь, про що попереджає саме вас, ваш сон. Скажіть, покажіть, що ви можете залишити питання за маленький донат, зроблю розклад. Скажіть, покажіть, про що попереджає вас сон про рибу. Що це таке? Новина, новость. Про те, що негативний період в вашому житті, він завершився, і про те, що хтось вагітний, ну, скоріш за всього, що ви і вагітна, що ви в минулому боялись оцієї ситуації з вагітністю, що не на часі, і ви і зараз налякана, боїтесь, що, за, що так в такий час народжувати це небезпечно і що це саме страшне, що може бути. Але сон попереджає, що цей негатив, який був, то, що ти боїшся, оце, що прилетить по будинку, тут дівчина плаче, що в неї нічого не залишилось, що вона одна і нема де жити. Це завершилось, ну, воно пройде, цей період пройде. Шість меча – це то, що все погане залишиться в минулому, і з опасного міста ти уйдеш. Ось, і це е, карта беременності. Тут також, бачите, ну, тут море і оцей морський мешканець. І це каже, що до тебе йде дитина, і це буде хлопчик. Ось так. Зараз, хвилинку. Свічку гашу. Так, на майбутнє. Попереджають, що не роби поспішних вчинків. Та дитинка, яка до тебе йде, вона дуже гарна, вона дуже здорова, хороша дитинка, дев'ять пентаклей. То, що ти боїшся, що в тебе нема коштів, за що цю дитину вирощувати, ну, піднімати дитину важко в такий час. Тут і, ну, це страх нищети також, що не бійся, гроші дадуть, що